Ви готові? О, там вже інша справа.
Із традиційної передстартової розминки розпочинається 11-й франківський півмарафон, до якого, за словами організатору заходу Ігоря Крицака, доєдналися 1750 учасників. Родина Данищуків до щорічного франківського півмарафону долучається повним складом. Злата та Данелія змагалися у дитячих забігах. Їхня мама Соломія каже, що випробувала сили на 5-кілометровій дистанції.
Хто буде ще бігти?
Тато на старті, дідусь на фініші.
Нам дуже сподобалось, ми вже другий рік біжимо, і це просто супер емоції. Ми дуже дякуємо заходу, такому, що вони так організовують, мотивують, і цього року навіть мама біжить.
Дмитро Гнойовий, родом із Сумщини, участь у франківському масовому забігу бере вдруге. Хлопець каже, зареєструватися на дистанцію у 21,5 кілометра не встиг. Відтак долучився до 5-кілометрової і фінішував третім.
Погода навіть для такої дистанції більш ніж краще. Дистанція сама по собі крута, є спуски, є підйоми, є над чим попрацювати. Взагалі конкуренти дуже гарні, легкоатлети, відчувається така гарна конкуренція. Тому було дуже цікаво бігти, і сам такий захід дуже крутий, атмосферний.
Цей забіг імені Сергія Караванця, засновника франківського півмарафону, мого товариша, який в травні 22-го року зник на війні. І ми дуже сподіваємося, що він повернеться, і ми з ним організуємо марафон, десятку, п'ятірку і багато купа інших проєктів. В рамках франківського півмарафону присутня благодійна складова. В минулому році ми зібрали 1,5 мільйона для 10-ї окремої гірської штурмової бригади «Едельвейс». В цьому році ми збираємо 1 мільйон гривень для придбання спеціального обладнання для занять адаптивними видами спорту серед військовослужбовців і ветеранів, які отримали травми, поранення або захворювання під час виконання бойових завдань при захисті батьківщини.
З цією метою, каже Ігор Крицак, на площі навпроти драмтеатру розгорнули локацію з адаптивними видами спорту. Артем Перетерєєв на війні у червні цього року втратив дві ноги. У Франківську захисник проходить реабілітацію менш як тиждень. Сьогодні боєць вирішив вперше зіграти в баскетбол.
Я навіть з ногами не грав в баскетбол. Прикольно. Я <laughs> за ті місяці, що лежав в шпиталі, мені набридло нічого не робити. Так хоч якась рухомість.
Сергій Таран розповідає, що боронив українські землі на Херсонщині, поранення отримав наприкінці 2022 року. Наразі лікується в Івано-Франківську. Обладнанням для адаптивних видів спорту користується вперше.
Це не просто, звісно. Зразу тяжко було, звісно. Підтримка по-любому потрібна. Ну, і я побачив, що тут є підтримка. Нас всі підтримують і допомагають, чим можуть.
Зі слів Ігоря Крицака, під час цьогорічного франківського півмарафону станом на 13 годину 6 жовтня вдалося зібрати 700 тисяч гривень. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.